В цьому відео запропоную коучингову вправу для того, щоб ви змогли навчитися приймати рішення в контексті поділу майна. І нема різниці, що це за поділ – спадкового майна чи того майна, яке вам належить в ситуації розлучення. Так от, розмістіться зручніше і задайте собі запитання. А що для вас важливо? Спокій, який ви отримуєте у зв'язку з тим, що поки що не приймаєте рішення про поділ майна. Тобто для вас більш важливо спокій, чи для вас більш важливо наявність майна, яким ви на даний час не можете користуватися? Ви його не можете продати, не можете отримати ресурси, які це майно вам дасть. Тобто спокій чи ресурси. Ця вправа коучингова називається ціна питання, ціна невирішеного питання, ціна паузи. Поміркуйте в контексті 5 років. Що буде, якщо ви житимете в такому от спокої? Можливо, це спокій, а можливо, це в лапках спокій. Можливо, тільки ви себе переконуєте в тому, що це стан спокою. Але поміркуйте, що буде через 5 років, якщо ви не будете вирішувати це питання, наскільки вам це підходить. І поміркуйте, до прикладу, якщо минуло 5 років з моменту поділу майна. Чи щось зміниться у вас, чи ні? Наскільки вартісним, наскільки цінним було те майно, яке ви отримали в результаті поділу, одначе, можливо, втратили оцей ось спокій. Наскільки те майно перекриває оці ось моменти, пов'язані з душевним спокоєм. Чи варте воно того, чи ні? Бо, можливо, майна ви здобули от скільки, а душевного спокою втратили от стільки. А можливо, й навпаки, ви отримали от скільки майна, але душевного спокою в якомусь контексті втратили ось стільки. Проте отримали інший душевний спокій, стан захищеності у зв'язку з тим, що у вас є майно, яке вам належить, і яким ви розпоряджаєтесь особисто. Тому ось вам алгоритм, який ви можете застосувати прямо сьогодні для того, щоб віднайти відповідь на питання, чи варто вам ділити майно, чи все ж таки це все цього не варте, і доцільніше було б тримати стан спокою. А можливо, варто відкласти вирішення цього питання, до прикладу, на місяць, два чи рік, і потім повернутися ще раз, переглянути це відео і прийняти рішення. Іншим чином, можливо, треба просто тримати руку на пульсі і зрозуміти, що є такі ось червоні прапорці, на які потрібно звертати увагу, або, можливо, поставити собі дедлайни, що кожного першого числа місяця я відповідаю на питання, які в даному відео. І якщо в мене щось змінюється, то якщо я сортую реальність і <clears throat> мені більш прийнятно отримати ресурс в результаті поділу майна, то я запускаю цю процедуру. Якщо ж я інвентаризую свої бажання і розумію, що спокій для мене на даний час більш важливіший, ніж якийсь там ресурс, який, можливо, і не весь вдасться відсудити, то я приймаю рішення поки що жити в цій ситуації, в якій є. А можливо, і не поки що, а і завжди жити. Тобто такі от рефлексивні питання дадуть вам можливість отримати душевний спокій. Дадуть вам можливість отримати алгоритм, за яким ви будете почуватись набагато спокійніше. І в тому ж випадку, якщо вам необхідна юридична допомога, то, я думаю, ви знаєте, до кого звернутися. Або, можливо, вам потрібно коучинговий підхід для того, щоб більш ретельніше розібратися в ситуації. Бо, звичайно, що це я вам даю тільки такі от намітки того, як це можна було б вирішувати помимо судової форми захисту. Можливо, вам необхідно знайти свою стратегію вирішення питань, і ви б хотіли саме на цьому питанні поділу майна її освоїти і використовувати її в бізнесі, в сім'ї і в інших контекстах. Якщо у вас є така потреба, то зв'яжіться зі мною і приступимо.